Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі D I Y Biology. Мене звати Ігор Сінгер. Сьогодні поговоримо про системи фіксації рослин при посадці та пересадці – каблінг, фіксінг. Необхідністю виконання таких робіт є те, що при посадці або пересадці рослина втрачає зв'язок з ґрунтом, бо частина периферичних, скелетних та трофічних коренів при цьому пошкоджується. Рослина втрачає зв'язок з ґрунтом, втрачаючи частину коренів, що її ослаблює. Рослина стає більш вразливою до механічних навантажень. Вітрове навантаження, спротив водним потокам, зсуви ґрунту, механічні навантаження при контакті з тваринами та транспортом, снігове та дощове навантаження, вандалізм. Але рослина тримається за ґрунт саме коренями, які були видалені або пошкоджені при пересадці. Саме тому використовуються самі різноманітні системи після пересадкової тимчасової фіксації рослин. Орієнтовно їх можна поділити на дві великі гілки рішень – фіксація за кореневий ком та фіксація за надземну частину дерева. Фіксація за кореневий ком. За допомогою кілка у посадковій ямі. Доволі примітивний і рідко використовуємий прийом, коли кілок, що вбивається в центр посадкової ями, фіксує кореневу систему дерева від зміщення. Недоліки: руйнування кореневого кому, пошкодження коренів та недостатня ступінь фіксації. За допомогою фіксації кореневого кома гнучкими або фіксованими стяжками. Принцип. Кореневий ком стягується текстильними стрічками, а інколи навіть металевими дротами, і фіксується за допомогою анкерів. Недоліки. Така система стабільного розміру і не коригується. А коренева система росте кожен рік. Тому з плином часом ці стяжки врізаються в корені та викликають некрози відмирання частини, а інколи й цілої кореневої системи. Фіксація за надземну частину дерева. За допомогою динамічних каблінгів. Найбільш прогресивна система фіксування рослин. Використовують матеріали, здатні гасити коливання при періодичному навантаженні конструкції. За допомогою статичних каблінгів. Це використання матеріалів, які не мають властивостей пружинити і не гасять коливання конструкції.
За допомогою жорстких кріплень та скоб. Це жорстка фіксація стовбура або гілок дерева за допомогою стабільно жорстких матеріалів. У надбрутальному випадку це прибивання опори до стовбура дерева. За допомогою бамбукових палиць. Поширена практика в розсадниках і у деяких варіантах міського озеленення. Недоліки. Можливе використання тільки для рослин невеликого діаметра і у можливості пошкодження дерев як самою палицею, так і фіксаторами різного походження. За допомогою клейких та пластикових стрічок. Варіант, який частіше за все зустрічається у активістському та партизанському, так званому горіла-гарденінг озелененні. Один з самих недосконалих та не відповідаючих вимогам рослинності варіантів, так як абсолютно не відповідає завданням фіксації рослин. Питання матеріалів для кріплення ми розглянули. Тепер є сенс розповісти про техніку виконання кріплення. Кріплення на одну, дві, три та чотири точки кріплення. Для розуміння правильності фіксації рослин потрібно розуміти, що кріплення дерева на одну чи дві опори, дуже розповсюджені варіанти, не дає жорсткої фіксації стовбура, а це значить і не виконує основну функцію фіксинга. Варіанти кріплення три-чотири точок закріплення і дуже рідко більше є доречніші, так як це призводить до більш стійкої фіксації рослини. На практиці фіксація рослин інколи має навіть абсурдні рішення. При використанні деяких варіантів аномального кріплення вони навіть не мають жодного зв'язку з самим деревом або кріплення провисає та не фіксує рослину. Наскільки довго існує потреба у фіксації пересаджених рослин? Зазвичай це період, за який дерево відновлює зв'язок коренів з ґрунтом і відновлює звичний для свого віку темп приросту вегетативної маси. Недоліки при фіксації. Будь-які матеріали для фіксації рослини є чужородними для рослини. Тому, враховуючи постійний ріст рослини, потрібен періодичний контроль стану фіксуючих матеріалів та конструкції системи фіксації дерева та її регулювання. Враховуючи сезонні зміни розмірів дерева, такі вростання можуть зруйнувати кору або навіть всі шари деревини, включно з ксилемою, що може призвести навіть до загибелі дерева. Статичні системи фіксації рослин мають ризики при сильному навантаженні, наприклад, буревій чи сильна злива, буквально руйнуватись або руйнувати фіксуєму рослину. Саме тому фіксації нерегулюємої системи та жорсткими у фізичному сенсі елементами кріплення є неприйнятними.
Елементи фіксації повинні відповідати правилу м'яко, але надійно з можливістю періодичного регулювання. Та система фіксації повинна враховувати динамічне навантаження конструкції. Якими повинні бути в ідеалі системи тимчасового кріплення пересаджуємих рослин? Мати якісне та надійне кріплення точок опори. Мати можливість регулювання елементів відтяжок та самих кріплень. Мати певний запас матеріалу для проведення регулювання обладнання та зручність виконання таких робіт. Період контролювання систем тимчасової фіксації повинен бути всесезонним, з особливою увагою під час сезонного росту рослини у вегетативний період, перша половина вегетаційного періоду. Отже, система тимчасової фіксації – це система тимчасового захисту рослини від механічного руйнування під час екстремальних навантажень у період приживлення рослини на новому місці. І ця система повинна періодично перевірятись та регулюватись. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!